Кабінет міністрів України постанова від тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот сімдесят вісім Київ. Про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять шостому році у період воєнного стану відповідно до статті тридцять Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. Кабінет міністрів України постановляє: один. Установити, що у період воєнного стану у дві тисячі двадцять шостому році пенсії, пенсійні виплати, призначені, перераховані, відповідно до Митного кодексу України, законів України про державну службу, про прокуратуру, про статус народного депутата України, про Національний банк України, про Кабінет міністрів України, про дипломатичну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про судову експертизу, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів, про наукову і науково-технічну діяльність, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб. Постанови Верховної Ради України від тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер триста сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять В Р про затвердження положення про помічника-консультанта народного депутата України, з урахуванням надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексації та інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, розмір яких перевищує десять розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, виплачується із застосуванням коефіцієнтів до відповідних сум перевищення, до частини пенсії, пенсійної виплати, що перевищує десять розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, та не перевищує одинадцять розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, нуль кома п'ять, до частини пенсії, пенсійної виплати, що перевищує одинадцять розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, та не перевищує тринадцять розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, нуль кома чотири, до частини пенсії, пенсійної виплати, що перевищує тринадцять розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, та не перевищує сімнадцять розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, нуль кома три, до частини пенсії, Пенсійної виплати, що перевищує сімнадцять розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, та не перевищує двадцять один розмір прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, нуль кома два, до частини пенсії, пенсійної виплати, що перевищує двадцять один розмір прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, нуль кома один, для осіб, які отримують пенсії, пенсійні виплати, у розмірі, визначеному в абзаці першому цього пункту, та мають право на пенсію відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і в яких розмір пенсії, обчисленої відповідно до частини першої статті двадцять сім, абзацу другого частини першої статті двадцять вісім і статті двадцять дев'ять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, перевищує десять розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Коефіцієнти застосовуються до відповідних сум перевищення пенсії, призначеної, перерахованої, відповідно до актів законодавства, зазначених в абзаці першому цього пункту, понад суму пенсії, обчислено відповідно до частини першої статті двадцять сім, абзацу другого частини першої статті двадцять вісім і статті двадцять дев'ять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. два. Установити, що у період воєнного стану у дві тисячі двадцять шостому році коефіцієнти, визначені пунктом одного цієї постанови, не застосовуються до пенсій, пенсійних виплат осіб, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення, безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, забезпеченні їх здійснення, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів, брали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів, а також до пенсій в разі втрати годувальника, призначених членам сім'ї загиблих, померлих, зниклих безвісти, таких осіб, що підтверджується відомостями з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, отриманими Пенсійним фондом України у порядку інформаційної взаємодії з Міністерством у справах ветеранів.
три. Визнати такими, що втратили чинність. Постанову Кабінету міністрів України від третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер один про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році у період воєнного стану. Офіційний вісник України, дві тисячі двадцять п'ятого року, номери дев'ять, сто сімсот шістдесят дев'ять. Постанову Кабінету міністрів України від четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто шістнадцять про внесення зміни до пункту два Постанови Кабінету міністрів України від третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер один, Офіційний вісник України, дві тисячі двадцять п'ятого року, номери дев'ятнадцять, сто одна тисяча двісті сімдесят шість, чотири. Ця постанова набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року.